В останні вихідні жовтня в ніч із суботи двадцять шостого на неділю двадцять сьомого о четвертій Україна перейде на зимовий час. Стрілки часомірів необхідно буде перевести на годину назад. Хмельничанка Крістіна Стойко до таких змін ставиться негативно. Каже, особливо важко адаптуватись до нового ритму її семирічному сину Марку.
Дуже важко зранку вставати. Якось організм відчуває, я не можу це пояснити, але постійно, і весною, і восени. Я за ним це помічаю завжди. Він дуже рано встає, а зараз важко. І це не дивлячись сонце, не сонце, а просто от якось такий графік. Пізніше лягає.
Звичай переводити годинники запровадили для економії електроенергії та продовження світлового дня, адже взимку світає пізніше, а сутінки настають раніше, ніж у літній період. Однак, на думку лікарів, зміна часу може негативно вплинути не лише на звичний ритм життя, а в першу чергу на здоров'я людини, зокрема на нервову та серцево-судинну системи, а також на шлунково-кишковий тракт.
Порушуються наші функціональні біологічні ритми нашого організму. І погане самопочуття полягає у тому, що підвищується втома, люди відчувають переміни настрою, можливо, концентрація, погіршується концентрація уваги, пам'яті, запам'ятовування, в людини погіршується апетит, порушується режим харчування. Ну і досить часто навесні, восени відбувається загострення цих всіх проблем.
Найважче адаптуватись дітям, людям старшого віку, а також тим, хто має хронічні захворювання. Тож до переведення годинника лікарка радить заздалегідь підготуватися.
Хоча б дня за три-чотири до переведення годинника коригувати свій режим сну. Тобто ми за цих пару днів маємо хоча б хвилин на десять-двадцять зміщувати час засинання і пробудження. Також ми маємо нормалізувати режим харчування для того, щоб адаптувався шлунково-кишковий тракт. І так само, як зі сном, прийоми їжі, сніданок, обід, вечерю, ми теж кожен день зміщуємо на цих десять-двадцять хвилин.
Думки хмельничан щодо необхідності переведення годинників традиційно розділилися.
Я дуже підтримую, щоб не переводили часи, тому що і дитині складно, і мені складно. Психологічний стан, настрій, відчуття не, не, невиспаності.
Важко перелаштуватися е, трохи, але щоб так е, особо дуже ні. Ні, я думаю, що можна звикнути. Я думаю, що переводили, тому що ми вже так звикли. І вже, я думаю, що переводили <laughs> все-таки.
Організм, він вже знає, коли переводити, і він не реагує.
На організм е, взагалі багато чого впливає, але переведення годинників, ну, в принципі, терпимо, але бажано їх не переводити. Отак от. Це моя думка.
Цієї осені переводити годинники, ймовірно, будемо востаннє. За новим законом, який ухвалили у Верховній Раді у липні цього року, перехід на літній час скасовано. Щоправда, президент його досі не підписав. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.